Маманчик сьогодні лазила в своїх інтернетах і натрапила на допис про живу чергу до лікаря. І пригадалося їй событие певної давнини, коли ще ніяких електронних записів не було, і навіть декларації з лікарями ніхто не підписував. А маман у мене з тих людей, які в поліклініку йдуть тоді, коли вже триндець повний, і ніякі таблетки і бабушкині замовляння не діють від слова зовсім. Так от, слухайте. Заболіло в маман вухо. Краплі, вигрівання, самогон і молитви не помогли. І маман героїчно помантулила до поліклініки. Стандартна будівля кольору мокрого асфальта з пандусом, як та Говерла, підозріло блищало на неї всіма вікнами дев'яти поверхів. У реєстратурі була черга, звісно, жива, як в неділю до бабитоньки по домашнє молоко. Маман, хоч і підглухла на одну сторону, та все ж почула в черзі багато полезного про депутатів, акції в АТБ, президента та битву екстрасенсів. Картку її так і не знайшли ні за адресою, ні за прізвищем. Тому маман купила нову в аптеці разом з бахілами, бо здачі, як завжди, нема. Поверхом вище, біля 201-го кабінету, вже сиділо десь під 20 бабульок і кілька переляканих хлопаків. Маманчик зайняла чергу за тою жіночкою в бірюзовому береті. Проте за нею вже хтось займав, але разом з тим пішов займати чергу до уролога, бо, мабуть, камні йдуть. Хвилин через 40 цього квесту двері кабінету відчинились, і красива жіночка в білесенькому халатику голосно сказала, що лор приймає тільки після гінеколога, флюорограми і аналіза крові. Як вухо до того всього дотичне, маман і досі не зрозуміла, а запитати не встигла, бо медсестричка швидким метеликом щезла за дверями того чудо кабінету. А їй навздогін туди ж прослизнув, як та падла, представитель відомої косметичної компанії. Не буду її називати, щоб рекламу задарма не робить. Цікаво, вона в гінеколога була? Гінеколог сидів на шостому поверсі. Без флюорограми не приймав. Флюорограф був у підвалі. Ліфт вмер ще до народження славнозвісного маманчика. Час черги в підвалі. Гінеколог пішов обідать. Час під його кабінетом. Тиск міряють на восьмому, бо тільки там справний тонометр, давлення високе. Послали до кардіолога на четвертий. Він на кардіограму у підвал. Звідти знов послали на восьмий перемірять.
Десь між сьомим і восьмим поверхами маман зрозуміла, що вухо їй розложило і вже не болить. Напевне, компрес із бабиної самогонки таки подіяв з невеличким запізненням. Результатів того обстеження маман не знає і досі, бо тікала звідти так, що бахіли зняла аж біля АТБ через дорогу. І то не одразу, а після зауваження охорони, бо в АТБ в бахілах нельзя. Інша справа зараз. Електронні черги, все по запису. Коліжанка маманчика записалась до гінеколога через затримку. Вчора дзвонять, у понеділок є вікно, приходьте. А вона така: дякую. Вчора доцю вже охрестили. Чудеса сучасної медицини. От так от.